У найближчий тиждень погода в Україні буде зовсім не зимовою. До кінця січня очікується невеликий плюс вдень і мороз до мінус дев'яти вночі. З приходом лютого стане набагато тепліше. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, тридцятого січня, опадів в цей день по всій Україні не передбачається, переважатиме суха та вже більш сонячна погода. В цей день обов'язково радимо насолодитися сонечком на вулиці, поки є можливість. Вітер в цей день південно-західного напрямку три вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тридцятого січня, то вночі буде морозно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс шести, а вночі буде від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс трьох. Вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс одного, а вночі від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс одного до плюс чотирьох вдень і від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу вночі. У Києві тридцятого січня ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус трьох до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!